Вітаю, хлопчики, дівчатка. В цьому відео я розкажу, як мати велику армію на перший хід у другій добі. Як ви знаєте, було дуже багато галасу з приводу того, що всі юніти наче зникають і вам видають нових юнітів, і тому немає сенсу будувати велику армію, і що ж взагалі робити, як то так можна було спланувати гру. Але насправді є механіка, яка дозволяє вам мати дуже-дуже велику армію на початку другої доби. Отже, як працює перехід в епоху дослідництва? Звісно, якщо у вас не було взагалі юнітів, вам видадуть якусь кількість юнітів, невеличку, десь 6 юнітів, і розпихають вам по різних містах. Але якщо у вас велика армія, то її також розпихають по різних містах, а також у кожен слот генерала. Звісно, якщо ви не воювали, у вас немає великої кількості генералів, то і великої кількості юнітів не перенесеться. Зазвичай люди будують там щось близько 8, максимум 10 юнітів, якщо нема ніяких бойових дій, і сидять собі тихенько, і навіть не підозрюють, що всі ці 10 юнітів з ними перейдуть. Але якщо у вас ідея в тому, що ви хочете когось там вбити на початку нової доби, то треба просто набудувати додатково генералів і наспамити додатково юнітів. З цим вам дуже допоможе теракотова армія. Подивіться, я за Конфуція взяв монголів, адже Конфуцій дозволяє вам вибрати монголів у другій добі, а то найсильніша цива, як вважається на зараз, для континентальної війни. Також теракотова армія трохи багана, і я отримую додаткового генерала на початку кожної доби. Загалом в мене зараз 4 генерали, і кожен має по 4 юніти, це 16 юнітів, а також частина юнітів знаходиться у містах. Не в кожному місті в мене було, бо не вистачило юнітів на всі вільні слоти, а десь 6, тобто загалом я мав 22 юніти на перший хід другої доби. Звісно, така ситуація призводить до очікуваних результатів. Якщо людина не готувалась до можливої конфронтації в другій добі, то в неї просто не буде достатньо юнітів, і якщо просто мінятися, ви з легкістю пропушите будь-кого на такому ранньому етапі. Подивіться, я вже вбив одного гравця, хоча насправді ми вбивали його втрьох, бо ніхто не хотів залишати мені всі міста. І не дивлячись на те, що в мене дуже великий штраф за війну, за задоволення, немає науки, культури, бла-бла-бла, навіть Т1 юніти нормальненько так пробивають Ібн Батута. Звісно, це не досить справедлива репрезентація, де і взагалі зіграв я Якось, ну, просто взяв Монголію, бо почали скиглити люди, що час розходитись. Тому ми влаштували таку світову війну, велику м'ясорубку, в якій завдяки от моєму маневру з 20 юнітами мій союз переміг. Така сама ситуація на морі. На жаль, я випадково видалив футаж, який я готував про море, тому не маю його. Але повірте, якщо ви збудуєте 2-3 адмірали і напхаєте їх юнітами, то у вас на початку третьої доби буде флот із 12 юнітів. Це дуже сильно, це потужно, як прийнято казати зараз. Тому зважайте на це, зважайте на цю механіку і не вірте вайнерам, які кажуть, що все погано, все пропало. Ці люди навіть не грали в гру і розмірковують на теми, в яких вони взагалі не розуміються. Тим самим поширюючи якусь, я не знаю, як це назвати, негативну пропаганду. Не знаю, навіщо воно є, можливо, вони лутають якийсь хайп на цьому хейті сьомої циви. Не маю відповіді на ці питання, але коли людина, яка награла там 2, 3, 5, 10 годин, каже вам, що гра погана, не вірте їй, вірте мені, в мене вже підбирається до 200 годин, і допоки я в захваті від гри. Звісно, четвертої епохи дуже не вистачає, і третя епоха виглядає як якийсь обрубок, і лишається порожнеча після того, як вона завершується, але до третьої епохи ще треба дограти, бо все як ми любимо, все як у шостій циві, каніпоріво і середньовіччя – це late game. Тобто грати весело, якщо знати як. А якщо не знати як, то, звісно ж, грати не весело. Це очевидні речі, які чомусь позабувались у спільноті. Ну, на цьому, мабуть, варто закінчувати. Не хочу витрачати ваш додатковий час, такий коротенький гайдець, інформацію передав. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові міні-гайди, і великі гайди, і всілякі гайди, відосики і інший цікавий контент. Ставте лайки, пишіть коменти, чи знали ви взагалі, як працює ця механіка з переносом юнітів, чи вважали, що ваші всі юніти зникають. Взагалі, чи корисна була ця інформація для вас, чи якось змінила вона вашу думку про сьому циву. Підписуйтесь на Telegram та вступайте в групу в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!